Вас вітає Kma, і сьогодні на огляді візок для майстерні з інструментами TAGRED T A двісті чотирнадцять. Цей візок оснащений двісті дев'яносто восьма інструментами і стане надійним помічником у будь-якій майстерні. Підтримувати порядок на робочому місці, забути про візуальний шум розкиданих інструментів і просто бути спокійним, що ваші помічники нікуди не втечуть, бо ящик замикається на ключ. Але давайте про все по порядку. Отож, що ми бачимо? Ергономічні ручки інтегровані з верхом візка і повністю висувні ящики на підшипниках. Центральний замок з двома ключами для захисту всіх шухляд. Подвійні стінки для підвищеної міцності. Великі керовані колеса з автоматичним блокуванням і гальмом забезпечують легкість переміщення навіть на нерівних поверхнях. Ну і універсальна перфорована стільниця з поліпропілену. Це те, що ми можемо побачити візуально. А що ж приховано всередині? Давайте оглянемо. Конструкція включає в себе практичні деталі, такі як можливість встановлення лещат або додаткових тримачів для рушників чи хімічних засобів. Покриття ящиків з ЕВА підвищує довговічність та захист інструментів. Два практичних відділення для зберігання додаткових інструментів. Ну і давайте перейдемо безпосередньо до внутрішньої комплектації. Отож, в першій шухляді ми бачимо набір головок різних розмірів, довгі розетки та карданні з'єднання, тріскачки з хромованої сталі. Друга шухляда. Головки з бітами Torx, Torx Security, шестигранний ключ, Allen Head, Robertson, насадки для демонтажу антен та масляних пробок, біти та перехідники. Третя шухляда. Набір комбінованих та гайкових ключів. Шестигранні ключі L типу Torx. Четверта шухляда. Молоток і пласкогубці різних типів. Регульовані щипці та пуансони. В п'ятій шухляді ми бачимо супорт з електронним дисплеєм, набір гайкових ключів різних розмірів. Ну і в сьомій шухляді набір хрестових та плоских викруток на всі випадки життя. Думаю, тепер ви переконалися, що цей візок TAGRED T A двісті чотирнадцять ідеальне рішення для підтримання порядку та зручності на вашому робочому місці. Ой, заледве не забув. Переходьте на сайт, замовляйте та переконайтеся самі.